Ви пригадуєте, як тільки розпочиналася оця історія вся в багатоквартирних будинках з автономним опаленням, які там палки в колеса ставилися, щоб зробити технічну документацію. Як буде зараз?
Ну, дивіться,
буде якась допомога або лобіювання, скажімо, інтересів мешканців?
Вже попередньо проводилися в телефонному режимі було спілкування з начальником нашої газконтори, і в понеділок, на наступний понеділок ми його попередньо будемо запрошувати для розмови, для того, щоб полегшувати людям виготовлення технічної документації щодо переходу на індивідуальне опалення, щоб не було цих заморочок. І вже після цієї розмови ми будемо приймати певні рішення, як ми будемо в даному плані реалізовувати перехід населення на індивідуальне опалення. Бо за попередньою розмовою в нас є, що в нас не відповідають газові вводи для необхідної кількості газу. Є і ця проблема, що буде необхідно десь і труби міняти, і газопроводи міняти, так як і системи виходять, зносили свій необхідний ресурс. І на сьогоднішній день в даному напрямку активно ведеться дана робота, що і спонукало для винесення на сесію даної програми для переходу мешканців на індивідуальне опалення.